Місто Ладижин на Вінниччині залишилося без опалення. Пацієнтів місцевої лікарні евакуюють у сусіднє місто. Про надзвичайну ситуацію, як і коли її планують владнати. Пункт незламності у власній оселі облаштувала жителька Вінниччини Ольга Бобрусь. Твердопаливними котлами в Подільському зоопарку обладнали вольєри для зимівлі теплолюбивих тварин.
У квартирі одягаються тепліше, зігрівають житло по кілька годин електрообігрівачем. Так майже тиждень зимує трирічний Доброслав з батьками, розповідає тато Іван. Каже, залишитися без світла і тепла були готові, бо розуміють, біля якого об'єкта живуть.
В країні йде війна, тобто потрібно очікувати. Ми місто, яке живе з станцією, тобто і ми розуміли, тобто є станція, все добре, нема станції, немає, ну, є великі проблеми з постачанням.
Ладижинка Раїса каже, вдома одягає кілька пар шкарпеток та штанів, хоча в квартирі має кондиціонер, але поки не вмикає, аби не перевантажувати електромережу.
Сьогодні я прийшла з роботи, я сутки була на роботі, 15 градусів тепла. Ну, чекаємо, <laughs> думаємо, що щось зміниться в нашому місті, в нашій країні. Дуже хочеться перемоги, дуже хочеться гнати цих орків так далеко-далеко, щоб навіть вони на нашу країну ніколи не ступали.
Без централізованого опалення та гарячої води залишилося 18 тисяч мешканців Ладижина. В результаті ракетного обстрілу місцевої ТЕС 23 листопада було пошкоджено мережу теплопостачання. У місті працюють 4 пункти обігріву, ще 6 готують до відкриття. Суспільне побувало у трьох з них, відвідувачів тут не було. Дитсадки у місті не працюють, школи у штатному режимі, каже директор ліцею номер 1 Геннадій Конопелько.
У нас є опалення своє, опалення, у нас твердопаливні котли знаходяться в експлуатації. Ми палимо дровами, дровами забезпечені. І на випадок, коли не стає світла, ми можемо працювати із генераторами, які в нас є. Тобто
У цьому закладі також облаштували пункт незламності. Тут можна зігрітися, випити гарячого чаю, скористатися інтернетом та зарядити гаджети.
є печиво, чай, кава, якісь фіточаї. У нас є харчування дитяче.
Заступник міського голови Павло Анущенко каже, для вирішення проблеми з централізованим опаленням мають розконсервувати стару котельню, нею обігріватимуть частину міста. Також планують встановити кілька модульних.
У нас модульна котельня, яка розбирається в іншому місці, там, де вона знаходиться, для того, щоб її перевести і влаштувати її біля четвертої школи.
У Одну з модульних котелень встановлять біля міської лікарні, аби заклад був автономним. Наразі пацієнтів Ладижинської міської лікарні перевели до Гайсина. Також змінили маршрут пацієнта.
Екстрена невідкладна допомога, тобто 103 буде вести пацієнтів Ладижинської громади в Гайсинську центральну районну лікарню, які потребують стаціонарної допомоги. У нас на базі відділення екстреної невідкладної допомоги буде працювати чергова бригада, яка буде надавати екстрену невідкладну допомогу. Всі стаціонарні пацієнти виписані на доліковування в сімейну медицину. Важкі пацієнти, які потребували стаціонарної допомоги, інтенсивної терапії, переведені в Гайсинську центральну районну лікарню.
Вчора голова військової адміністрації Сергій Борзов оголосив у місті надзвичайну ситуацію воєнного характеру за рішенням обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Чому лише за тиждень в обласній адміністрації пояснили, до цього часу проблему намагалися вирішити на місцевому рівні.
Є проблеми з терміном виготовлення деяких специфічних агрегатів, але ми швидко працюємо і повністю по всій Україні шукаємо те, що нам треба.
І допоки чиновники шукають вирішення, як повернути тепло в квартири, маленький Доброслав повертається з прогулянки додому у холодну домівку. Але це не найстрашніше. Головне, аби Україна перемогла і не було обстрілів ТЕС, каже тато Іван. Олена Карбівська, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниччина.
Про відкриття пункту незламності у себе вдома Ольга Бобрусь написала у Facebook кілька днів тому. Рішення, каже, було спонтанним, але на часі.
Розмовляла напередодні зі своєю подругою, вона живе в Вінниці, в неї двоє маленьких діток. Сказала, що вона переживає, тому що коли будуть такі блекаути, в них котел працює від електрики, і що буде, якщо буде холодно. Я їй, знаєте, сказала, не переживай, кажу, прийдеш до мене, в мене хатка маленька, але помістимося всі. Наступного ранку я проснулася і до мене прийшла думка, що а чому не відкрити в мене вдома?
Допис гніванчанки швидко набув популярності в мережі. Сьогодні у своїй оселі Ольга приймає перших гостей. Для їхнього комфорту підготувала аптечку, ковдри, матраци, подушки, постільну білизну. З усім цим допомогли колеги-волонтери жінки. Ніна Городова – переселенка з Харкова. Тікаючи від росіян, розповідає, в березні приїхала на Вінниччину і у свої 76 залишилася сама. Війна, самотність позначилися на здоров'я. Сюди, каже, прийшла не по електроенергію, газ чи воду, а поспілкуватися.
Це добрі і привітливі люди, які в будь-якій ситуації не поможуть. Набагато становиться дуже краще. Я дуже вдячна. Я вже на українському тут дуже, хоча я з 14, ну, все время була на російській мові.
У будинку Ольги Бобрусь дві кімнати, і ними, каже, готова поділитися.
Як в рукавичці, стільки, скільки буде приходити, стільки ми будемо приймати.
В оселі подвійне опалення, газове і, як альтернатива, пічне. Якщо не стане газу, тепло буде все одно. За потреби їжу готуватимуть на грубці у літній кухні.
Поки є газ, то якщо немає газу, то в нас є плита на дровах, які ми теж можемо поставити чайник, теж закип'ятити, теж запекти картоплю даже.
Вода без електроенергії теж буде. На подвір'ї є криниця, як альтернатива свердловині. А ось про генератор господарка не певна, чи потрібен, бо темрява, каже, не така уже й страшна. У Гнівані відключення погодинні: в одному районі електроенергія є, в інших немає. Владислав Мальований серед останніх. В Ольги вдома світло поки є.
Часто немає світла, і йде навчання, і треба робити домашнє завдання, а зарядити телефон не можна. А тут можна прийти, підзарядити телефон, посидіти тепленько, випити чаю.
Українці переживуть цю зиму з блекаутами чи без, каже Ольга. Головне, аби без росіян на нашій землі.
Ми українці, ми сильні, ми незламні. Як би нас не долали, але якщо ми будемо без світла, якщо ми навіть будемо без води, без опалення, головне, що ми були без Росії.
Відкривши двері своєї оселі для інших, Оля хоче, аби це робили й інші люди, щоб домашніх пунктів незламності щодня ставало дедалі більше. Ірина Хоходра, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниччина. Теплий одяг та взуття збирають у центрі розвитку Шахіна. Гумдопомогу формують для мешканців деокупованої Балаклії. Волонтерка Олена просить приносити чисті і справні одяг і взуття. Те, що вже принесли, перебирають та фасують за розмірами.
Куртка на молнії. Я маю перевірити, чи вона робоча. Тому що якщо зараз ми перешлемо її в Балаклію, дитина її одягне, і тут не працює молнія, це буде, щоб ми роботу зробили наполовину. Ми ніби дитину одягнули і разом з тим дитина осталась роздягнута.
Це другий гумвантаж, який формують для мешканців Балаклії. Збір триватиме до 10 грудня. Про дату відправки вантажу волонтери повідомлять пізніше.
Критично не вистачає на даний момент дитячих верхнього одягу, дитячого теплого зимового. Це різні курточки, комбінезони, утеплені штанці різного абсолютного розміру. Так само і верхній одяг для дорослих, він є в необхідності, але дитячий – це взагалі пріоритет номер один і дитяче тепле взуття.
9 вагонів гумдопомоги, а це 117 тонн, отримала Вінниччина від німецьких меценатів. Це, зокрема, продукти, засоби гігієни та ліки. Їжу передадуть родинам військових, які зараз на фронті, та переселенцям, сказав заступник начальника обласної військової адміністрації Андрій Кавунець. Медикаменти на понад 1 мільйон євро розподілять по лікарнях Вінниччини. Це антибіотики, знеболювальні, онкопрепарати та кровоспинні засоби.
У Вінниці з благодійним концертом гурт Probase and Hardy, візитівкою якого є трек «Доброго вечора, ми з України». Аби потрапити на нього, потрібно було задонатити будь-яку суму. 80% виручки організатори спрямують на допомогу Збройним силам України.
Я прийшов задонатити на ЗСУ і провести гарний час.
В благодійний тур університетами України гурт вирушив у листопаді. Перший концерт відбувся в спортзалі Полтавської політехніки, де зібрали 50 тисяч гривень. У Вінниці зорганізували такий для містян і студентів Донецького національного університету. Скільки вдалося зібрати, розкажемо в наступному випуску новин.
Мета – це збір коштів на допомогу на ЗСУ, до нас звертається дуже багато бригад, але ще є одна мета – це підтримати студентство, тому що зараз насправді вони практично не захищені, а те, що вони роблять, і те, що вони зробили для України, це безцінно, тому що вони залишилися в Україні, вони навчаються в Україні, вони планують сім'ю в Україні і планують відбудовувати Україну.
У Подільському зоопарку вольєри, в яких мешкають теплолюбиві тварини, обладнали твердопаливними котлами. Тепер, каже директор Євген Ткачик, мавпам, лемурам, сурикатам і лебедям блекаути не страшні. Дрова для котлів закупили іще влітку. Тоді ж почали робити теплопункт, де і встановили котли. До цього у вольєрах було електроопалення.
Було багато вольєрів, в яких було встановлено електроопалення, яке гріло підлогу. Зараз тих тварин звідти ізольовано у зимівники, де встановлено водяне опалення. Насамперед, це антилопи, це примати всі, лемури, сурикати. Із птахів це лебідь білий, лебідь чорний, пелікан. Ну, всі, які африканські тварини, вони всі ізольовані зараз із літніх вольєрів у вольєри, в яких проводиться опалення.
Корм для тварин заготовили на усю зиму, допомагають з-за кордону. Понад 100 кілограмів передали з Польщі, чекають вантаж із Чехії, каже Ткачик. Зараз до звичного раціону мешканців зоопарку додали вітамінізовані напої. Аби звірі не хворіли, доглядачі дають їм теплий чай, шипшини та липи. Відвідувачів у зоопарку нині обмаль.
Вінницькі гімнастки готуються до міжнародного турніру, який на початку грудня пройде у Польщі. Тренує дівчат Дар'я Чернякевич.
Руки вирівняли, лікті дорівняли. Раз, Два, три, чотири.
Тренуються і коли є електроенергія, і коли її вимикають, говорить Дар'я.
Ми закупили всі ліхтарі. З ліхтарями проводимо тренування. Якщо навіть ми спускаємося в підвальні приміщення, там вони сидять в шпагатах, там вони роблять розминки.
Суспільному розповідає, минулого тижня її вихованки повернулися з міжнародних змагань із Грузії. Турнір New Look Cup для гімнасток спортивного клубу «Еліт» – перший із початку повномасштабного російського вторгнення. 11-річна Єва Пенько відтворює перед камерою уривок із конкурсної програми. Художньою гімнастикою Єва займається 7 років. Змагання в Грузії, каже, запам'ятаються надовго.
Це дуже було приємно. Нам аплодували стоячи, всі дуже нас вітали, кричали «Слава Україні!».
Дев'ятирічна Ліза Харченко в Грузії виборола срібну та бронзову нагороди. Вправи виконувала під українську народну пісню.
Проснеться матінка моя, буде питать, де була я.
Я була дуже рада побувати на цьому турнірі. Кожна перемога дає мені відчуття, що я сильна, що я зможу все, що я навчусь чогось нового.
Мама Лізи Наталя Харченко розповідає, аби продемонструвати гарні результати, донька тренується по 5-6 годин на день.
Кожне нове досягнення, воно мотивує ще більше, ще більше. Ми зі своєї сторони, вся наша родина, ми підтримуємо, ми завжди говоримо їй, що в тебе все вийде, ти повинна вірити в себе.
Вінничанки змагалися зі спортсменками з Грузії, Сполучених Штатів Америки, Кувейту, Естонії, Туреччини, Вірменії, Ізраїлю. Єва Сезонова стала четвертою у загальному заліку та здобула бронзу в вправах із булавами та без предмета. Єві 9, вона переселенка з Харкова.
Треба старатися, багато тренуватися.
Тренує дівчинку Аліса Бойко. До Вінниці тренерка переїхала теж із Харкова.
Ці діти, вони є мотивація саме для мене, саме для інших тренерів. Бо якщо хочуть вони, то ми потрібні, ну, ми <laughs> маємо допомагати їм.
Всі три спортсменки на змаганнях представляли Вінницький спортивний клуб «Еліт». На нагородження дівчата вийшли в українських вінках та з прапорами нашої країни. Наталя Колодій, Ігор Самчук, Суспільне новини, Вінниця.
І на завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 724 прізвища.